Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю 23 січня 2026 року. Сьогодні на чатуванні Children of Vakan Tanka унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі, інша назва Indian Tarot. Додатково сьогодні будуть ще ось такі додекаедри, які будуть казати гарні години для того чи іншого знаку зодіаку. А епіграф у нас з цієї книжки Кеннета Медоуза «Там, где летают орлы», про знак зодіаку, який зараз і іде. Це, звісно, водолій, а у індіанців цей знак зодіаку у колі звірів був видра, ось такий собі звір. Отож читаю. Выдра. 20 января-18 февраля. Время очищения. Это средний период зимнего сезона, когда Земля проходит через очищение, готовясь к пробуждению новой жизни. Люди, рожденные в это время, часто становятся мистиками и борцами за охрану природы. Подобно выдре, вашему животному тотему, вы большой ревнитель порядка и требуете чистоты как дома, так и на работе. Вы обладаете деловым складом ума и любите вести дела с другими людьми, хотя склонны брать на себя слишком много обязательств. Вы последовательны и конструктивны. Будучи сторонником дисциплины, вы, тем не менее, избегаете чрезмерной бюрократии с большим количеством правил и запретов. Вы склонны к оригинальности и можете быть довольно изобретательным человеком, хотя ваши идеи часто оказываются совершенно непрактичными. Основные уроки, жизненные ситуации, в которых вы оказываетесь, помогают вам обрести мужество и руководствоваться своим умом, а не ожиданиями других людей. Вы учитесь воплощать свои идеи в повседневной действительности через борьбу и даже жизненные невзгоды. Якщо ви водолій і ви послухали цю характеристику, можете щось написати під цим відео, чи так це, чи не так. Що ж стосується 23 січня, то це не дуже гарний день.
Для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, і третя за днем народження. І ще будуть додатково додекаедри після чотирьох знаків зодіаку. Я кину ці додекаедри, і вони скажуть фартові години для того чи іншого знаку. Що ж, давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Кому потрібно, заплющити очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з водоліїв, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Дуже результативний день. Vakan Tanka – це карта Всесвіту в класичному таро. Вона відкриває вам неймовірні можливості, особливо те, що стосується закінчення якихось довготривалих справ, ви їх закінчуєте з вигодою для себе, з користю, і окрім цього ви можете досягти неймовірних результатів. День дуже насичений, використовуйте його з користю. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі риби. Карта смерті, вона пов'язана з планетою Сатурн, і вона випала перегорнута, враховуючи те, що Сатурн якраз знаходиться у кінці вашого знаку, вам сьогодні рекомендація нічого не міняти, не зовнішнє, не внутрішнє. Дуже сильний є тягар якийсь з минулого, якісь думки постійно вас будуть відволікати і повертати у ваше минуле. Вам цим не треба займатися, треба, щоб день цей пройшов стабільно і нічого не змінювалось. Будь-які зміни сьогодні лише до гіршого. Далі овни. Шаман – це у нас верховний жрець, Тот, Гермес Трисмегіст, Меркурій. Планета досить швидка, тому сьогодні головне ставити для себе якісь реальні цілі і досягати їх дуже швидко. Якщо треба кудись їхати, їдьте, якщо треба переїжджати, також гарний день для цього, і підписувати договори також сьогодні можна і займатися комерцією. Далі тільці. Закохані в прямій позиції, інша назва цієї карти – два шляхи. У вас є вибір, від вашого вибору саме залежить те, яким буде цей день. День сповнений експериментів, якихось несподіванок, і тут треба вже щоб ви вмикали імпровізацію. Якщо ситуація якась складна, краще бути авантюристом, ніж якимось чесною людиною. Будете чесним, будете бідними. А от якщо будете експериментувати, експерименти принесуть вам користь. Також назва «Закохані» каже сама за себе. Тобто сьогодні гарний день для того, щоб провести його з людиною, яку ви кохаєте. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Ну і тепер до декаедри для чотирьох знаків. Спочатку для водоліїв. Рахуємо 6 і 3, 9 година ранку. Далі риби. 12 і 8, 20 година вечора. Далі овни. Так, дивимось. 1 і 5, 6 година ранку. І нарешті тільці. Так, 3 і 1, 4 година ранку. Їдемо далі. Зупинилися ми на близнюках. Для близнюків ця п'ятниця непоганий день. Карта погана. Розбита вежа, war вона тут називається, війна, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що ніякі зовнішні руйнування з вами не стануться. Єдине, що сьогодні з вас може збити хтось корону, тобто якщо ви сильно задираєте свій ніс, вам можуть вказати на ваше місце. Сьогодні гарний день для відновлення, для того, щоб піти до лікаря на обслідування і таке інше. Також єдине, що для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі раки. Medicine Wheel – це у нас колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, сьогодні для вас дуже фартовий день. Він пов'язаний з поїздкою. Якщо ви будете в дорозі, вам в дорозі пощастить, вдача з вами, колесо фортуни крутиться у правильний бік. І сьогодні той день, коли ви можете ризикувати, ризик виправданий. Ну і хочу сказати вдячність своєму постійному глядачу новому Олексію. Сьогодні в тебе все буде супер. Ну і не тільки в тебе, але й у всіх раків. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі. Леви. Перегорнутий шіф. Шіф – це імператор в класичному таро, це ваше оточення, яке може сильно вас навантажувати. Сьогодні той день, коли треба більше побути на самоті з власними думками, можливо, прибратися в оселі, якщо у вас брудно, але не розраховувати на поміч людей. Люди вам сьогодні, на жаль, допомагати не будуть. Далі, діви.
Перегорнутий Stars. Stars – це зірка магів, це планета Венера, це негативні емоції. Якщо ви не будете контролювати емоції, вони будуть вас штовхати на якісь необдумані дії. Також сьогодні поганий день для того, щоб зайнятися сексом чи робити якісь розборки. Розборки можуть закінчитися гвалтом і непорозумінням, і виснаженою психікою саме для вас. Хтось вас може дуже нервувати. Далі додекаедри для чотирьох знаків зодіаку, починаючи з близнюків. Близнюки. 2 і 6, 8 година ранку. Раки. 12 і 21. 20, це у нас виходить 23 година вечора. Далі леви. 12 і 12, 24, тобто 0 годин вже на суботу. І нарешті діви 10 і 3, 13 година. Їдемо далі. Представники знаку Терези. Для вас сьогодні день темряви. Карта Children, інша її назва в класичному таро Сонце, вона випала перегорнута. Це відсутність не тільки зовнішньої енергії, але й внутрішньої енергії. Сьогодні ви можете стати на деякий час енергетичним вампіром, який тільки споживає, але нічого не дає. Також ваші власні діти можуть сьогодні вам принести якісь неприємності. Також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі Скорпіони, Enemy в перегорнутій стадії – це ваш управник, один з ваших управників вашого знаку, планета Марс. І це карта диявола в класичному таро, але вона випала перегорнута, тож зовнішні фактори вам не так страшні, як внутрішні. Внутрішні демони, вони можуть вас спокушати, вони можуть вас штовхати на якісь необдумані кроки. А от зовнішній світ, він не фатальний, сьогодні можете навіть щось виграти у своїй долі. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнутий Васічу – це у нас карта сутінок в класичному таро, і в перегорнутій стадії вона означає просвітлення. Ви сьогодні можете побачити той самий тонкий натяк на правду, яку від вас приховували. Сьогодні надурити вас дуже важко, і сьогодні у вас гарний день для виходу з тупікових ситуацій. Єдине, що бережіться холоду, бо сьогодні можна трошки промерзнути і захворіти. І також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак.
І нарешті козероги. Перегорнута сила каже про те, що бережіть свої сили, особливо якщо ви чоловік, бо це чоловіча сила, чоловіча сила волі, потенція, яка у вас, на жаль, сьогодні погана. І загалом сьогодні той день, коли ви можете захворіти, тож слідкуйте за своїм здоров'ям і не перенапружуйтесь. І для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Ну і додекаедри спочатку для Терезів. Так, 3 і 8, 11 година ранку. Скорпіони. 8 і 2, 10 година ранку. Стрільці. 6 і 6. Це дуже гарно. Дубль, 12 година, особливо гарний день. Гарна година – це південь. І нарешті козероги. 4 і 7, 11 година ранку. Що ж, додекаедри я відкладаю. І тепер загальна карта дня на 23 січня – це нульовий аркан Блазень. Тут він називається Хейока. Хейока – це людина у індіанському племені, яка робила все навпаки. Нульовий аркан каже про те, що багато планів, які ви ставили на цю п'ятницю, можуть піти не так, як того ви бажали. Сьогодні гарний день для відпочинку, для святкувань, для дурості. Не випадково ця карта у багатьох арканах, колодах називається саме дурень. Сьогодні не треба проявляти свою кмітливість та мудрість, все одно це ніхто не оцінить. Якщо вам потрібен захист цього дня, вдягайте щось салатового кольору. Ну і якщо подивитися на сам день, дуже гарно, що і диявол, і розбита вежа випали перегорнута, але на ніч всі карти випали перегорнута, і вночі треба бути обережними вночі на 24 січня. Що стосується дня, вдень будуть гарні моменти. Якщо ви прокинетесь на світанку, ви зможете зарядитися позитивною енергією, якою вам вистачить на всю добу. І найбільш гарні години – це з 10 по 14 і з 16 по закат сонця. Ну, а я додаю ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, тотем – це страшний суд, вищий аркан, в прямій позиції він дає рівний день. Тобто сьогодні якихось таких скачків ані вверх, ані вниз не буде. Також ця карта рекомендує вам сьогодні бути ближче до родини, до своїх рідних, не втрачати з ними зв'язок. Рідні вам допоможуть. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, драмер в прямій позиції. Драмер – це у нас Помірність в класичному таро, або сонячний геній, або, як я їх називаю в інших колодах, янгол. Це захист з боку янгольських сил, це можливість свою енергію розходувати у різних напрямках, тобто займатися кількома справами одночасно, ініціатива у ваших руках, і особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Hanged, жертва, повішений, але в перегорнутій стадії це позитивний момент. Сьогодні ви нічого не втрачаєте. Навпаки, вам сьогодні дають подарунки за ваші дії у минулому. Що стосується здоров'я, здоров'я вас не підведе. Також ви сьогодні захищені від падінь і від будь-яких втрат. Далі. Якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випав Winner. Winner – це переможець, в класичному таро це колісниця. В перегорнутій позиції ця карта натякає, що сьогодні нікуди їхати вам не треба. Сьогодні ваша мудрість, ваш досвід вас не врятує. І навчитися ви можете лише на власних помилках. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам дійсно гарний день, врівноважений. Мозок контролює ваші почуття, це головне. Почуття ваші врівноважені, ви сьогодні розсудливі і у вас сьогодні загальний гармонійний стан. І ще особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, будьте обережні. Hermit, відлюдник в прямій позиції – це ознака того, що треба бути обережними і знати свої межі, не заходити за ці межі і, головне, тепліше вдягатися, щоб не застудитися. Ну, також це кінець якихось процесів, ви сьогодні можете закінчити щось, особливо щось погане. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий матріарх – це відсутність грошей, це бездіяльність. Сьогодні не той день, коли ви можете своїми діями заробити гроші, тільки геморой можете собі заробити чи якісь проблеми. Це проблеми з фізичним станом, зверніть на це на увагу, і також попандос у гроші. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Warrior, воїн, в класичному таро це маг, це дуже гарна карта саме для чоловіків, бо це чоловіча енергія, вона приносить користь і вона це воля, яку вам не треба втрачати. Будьте вольовими, і тоді все у вас буде виходити. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Я навіть знаю, хто це. Це Medicine Woman або Верховна Жриця, так воно і є. Це навпаки жіноча енергія. Якщо ви жінка, вам сьогодні дуже пощастить, бо ви будете використовувати по максимуму всі свої здібності. Гарний день для зустрічей, для нових знайомств і для парних якихось дій. Якщо ви бажаєте, щоб ваша дія була впливова, шершеля фам, шукайте жінку, вона вам у цьому допоможе. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні аркани Children of Vakan Tanka, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, краще навіть двома чи трьома, як це робить Євгеній. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім не тільки щастить, а хай і світить. І, звісно, українським бійцям я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.